Лучанин Олександр Денисюк просить Луцьку міську владу збільшити кількість тролейбусів на маршруті номер 5. Відповідну петицію чоловік зареєстрував на платформі електронної демократії у розділі «Місцеві петиції». Суспільне поцікавилося у містян, чи потрібна їм додаткова кількість тролейбусів на маршруті номер 5.
Рідко, коротше, ходить, що тут говорить. Та як для мене, тут буває 20 минут мінімум. Від ЦУМа як їду, на табло немає взагалі, а вони появляються за скільки там десь за півгодини чи за скільки. Стоїш, стоїш.
Користуюся п'ятим маршрутом рідко, тільки тоді, коли вже він з'являється безпосередньо на зупинці. А так, взагалі, електротранспортом так, користуюся, якщо потрібно доїхати там в місті, а не саме з кінцевої тролейбуса номер 5. Це кінцева зупинка, знаю, що є графік руху. І люди вже безпосередньо виходять на нього. Ну, з інтервалом я не знаю яким, але це явно не 10 хвилин і не 15, а значно більше. Тому мені не підходить, тому що іноді потрібно набагато швидше дістатися.
По графіку, але не часто. Зранку ходить добре, зранку, коли люди їдуть всі, а вже тако серед дня, то не дуже.
Про маршрут та інтервал руху тролейбуса номер 5 розповіла його водійка Людмила Ромашковець.
Кінцева Карбишева і Цегельний. Інтервал година 20. Мій рейс, а так, ну, 2 то 40 хвилин. Сьогодні ДТП було 5 хвилин, там була затримка в сторону Карбишева. У нас затримок немає, якщо є напруга і все хорошо, затримок не може бути.
Якщо петиція про збільшення кількості тролейбусів на маршруті номер 5 набере 300 голосів, тоді це питання розглядатимуть, розповів телефоном керівник підприємства електротранспорту Анатолій Миронюк.
З введенням воєнного стану з 1 березня у нас перезаключена угода і розмір руху зменшений, в тому числі на п'ятому маршруті. Тільки два тролейбуси ходять. Ходило там раніше по повному графіку 4 тролейбуси. В зв'язку з тим, що немає шкіл, багато людей виїхало за кордон. Попит на цей маршрут знизився. Якщо пожвавиться рух з 1 вересня, ми це питання обов'язково будемо розглядати і розмір руху будемо збільшувати.
Анатолій Миронюк каже, щодня луцьке підприємство електротранспорту перевозить до 25 тисяч пільгових категорій громадян і до 20 тисяч платників. Пасажиропотік збільшився лише з червня цього року. Станом на сьогодні у будні у місті на маршрутах їздять 39 тролейбусів, у вихідні – 23. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.